Добрий день, люба моя малеча! Поспішає зима, поспішає, відганяє мороз холоди. Скоро-скоро з далекого края рік новий завітає сюди.
Новий рік – найзагадковіше свято, що відкриває нам світ добрих казок і чарівництва. Новий рік – свято, яке святкують багато народів відповідно до прийнятого календаря. Свято настає в момент переходу останнього дня року в перший день наступного року. І зовсім не важливо, скільки тобі років, з якої ти країни. Всі люблять Новий рік, тому що Новий рік – це чаклунство, подарунки, усмішка, сюрпризи, листівки. Новий рік – свято всіх людей і всіх народів. А як святкують Новий рік у різних країнах? В Україні прикрашають ялинку, влаштовують маскаради та всіляко веселяться. Але, як і в більшості країн, вважається сімейним святом. Американців вітає з Новим роком Санта-Клаус. Американського Санту всюди супроводжує олень Рудольф, червоний ніс його звуть, який вміє розмовляти. У Франції до дітей приходить Пер Ноель в шубі, у червоному ковпаку і дерев'яних черевиках. Пересувається він на віслюку. Діти вірять, що Пер Ноель забирається в димохід і кладе їм гостинці, спеціально приготовлені для цього взуття перед каміном. Дорослі в цей день танцюють у червоних ковпаках, веселяться, жартують. В Італії святкування починається шостого січня. Напередодні свята дітлахи підвішують панчохи біля каміна. Подарунки дарує їх тут добра і лагідна фея Бефана. Діти знають, що вона прилітає на мітлі вночі, відкриває всі двері у будинку особливим золотим ключем і наповнює їм їх панчохи всілякими подарунками. Бефана любить слухняних і вихованих діточок. Той, хто цілий рік лише пустував, отримує в нагороду тільки чорний вуглик і жменьку попелу. Італійці під бій годинника викидають з дому старі і непотрібні речі, позбавляючись таким чином від проблем старого року. Вони вірять, що нові предмети, придбані натомість викинутих, принесуть їм успіх і щастя. У Німеччині у перший день Адвента батьки дають дітям календарі Адвента, які відраховують дні у зворотньому порядку. Кожного дня грудня діти можуть відкрити одні з дверцят календаря і отримати подарунок.
маленьку шоколадку у формі зірки або дерева, або невелику іграшку. Вайнахтсман приходить уночі та кладе свої подарунки у дитячі чобітки, тому діти напередодні старанно їх готують. В Англії перед тим, як сісти за святковий стіл, англійці всією родиною йдуть до церкви. Там діти замовляють подарунки батечку Різдву та пишуть лист прохання. Приносять його додому, вкидають в камін. І англійці вважають, що дим із димаря неодмінно доставить список бажань за призначенням. До речі, саме в Англії виник звичай обмінюватись новорічними вітальними листівками та подарунками. На Новий рік все стає святковим, незвичайним, чарівним у всіх країнах світу.